Добрий день. Щоденник заповнили вже, портфель склали вже чи ні? От який уважаючий себе школьник буде дивитись оці передачі їбучі? От який, блядь. Дайте сторіс запишу. Якщо вам цей вечір нехуй чим зайнятись, ми заскоро... Якщо вам цей вечір нехуй чим зайнятись, ми скоро починаємо дивитись «Форсаж 3», блядь. Будь ласка, вельми запрошуємо разом провести цей час, блядь. Дуже культурно щось з вами спілкуюсь. Пішли ви на... Так, фільмець готовий.
Universal Pictures представляє.
Мені цікаво, чого в першому форсажі ми вирішили знімати всіх цих акторів, в другому всіх цих, в третьому в пізду зробимо ще нову двіжуху, в четвертому вернемо вообще всіх, цих пошлем нахуй і будемо знімати, продовжати те, що знімали в перший і другий. Що таке? Це татуху делать?
Від 0 до сотні розганяється за 4,3 секунди.
Круто. Що ж, інструкцію ти прочитав.
Буде двіжуха.
Моя машина коштує 80 штук. Навіщо мені твоя купа лайна?
А як щодо мене?
Де нахуй? <laughs> Типа на неї грати? Що це за хуйня? Ми засуджуємо це чи що, блядь? Бля, та вони ж зустрічалися, я вообще не можу понять. Як це так? Переможець отримує мене, так ми ж зустрічаємося. Ти на що ставиш, блядь, вообще?
Я думала, ти мене кохаєш.
А він теж так думав. <laughs> Поки ти не предложила на тебе грать, блядь. Ахуєть.
На випускний з новим кавалером.
Пізда, уїбали дві тачки тупо за, сука, блядь. За оцю Оксану, нахуй, я їбу, вона даже, вона і Жигуля не стоїть, даже одного, блядь, даже велосипеда, блядь, на що, фу, пізда, блядь.
Тобі кінець, чуєш, кінець. А тобі ще 18 немає. Сядь.
Йому? Я вообще думав, що він, сука, лишався на другий клас раз 40, блядь. Це мама його? <laughs> Ви що, блядь, прикалуєтесь, нахуй?
Про що ти тільки думав?
То він старше неї, блядь. Та в нього, подиви, щетина, блядь, він брився 20 хвилин назад, блядь, у нього вже чорна щетина, вже все позаростало, ахуєть.
Токіо, Японія. Шоне.
Це його менший брат? Хто це? Бля, в них даже, прикинь, у них в клас заходять, перезуваються. В мене задні парти були липкі, на підлозі було липко, бо рево розливало.
Чуєш цей звук?
Чи ти так заліп, що піздець така чорна... Ця, блядь. Чітка атмосфера, що піздець, блядь. Де він міг зніматися? Я його десь бачив, блядь.
Твій статус підвищився, і компанія має бути відповідна.
В «Форсажі»? <laughs> Та ну нахуй. Бля, хтось написав в ДЗК, блядь.
Ой, бля, ой, ой, ой.
То позмагаємося?
Навіщо молоти язиком, коли немає тачки?
Візьми мою.
Та нахуй. Ох ти гніда, я їбав.
Розкажи мені швидко, як дрифтувати.
А, йобаний в рот. Та пішов ти нахуй, блядь. Бля, ще... Він ще одну зацепив, бля, яке кончене. <laughs> Старина, зараз твоя викатиться, блядь. А, ти йобаний в рот! Ей! Сука, ти ригачка, блядь.
Забери мої гроші. Дівчата, не чіпайте хлопчика, він неповнолітній.
Подивіться, яка в нього, <laughs> блядь. Утепленка, яка в нього, глянь. Ну це ж вообще пиздец. Що це таке в 17 років, блядь?
Червоний Ево твій.
Бля, я просто ненавижу його. В нього можна забрати права, блядь, якось, сука, наказать, блядь. Що це, блядь? Що я дивлюсь, блядь? Це оце про гонки, про суперпрофесіоналів, блядь? Він кожен угол, сука, чеше, блядь. Це угроза якась? Що він зробив? Який жах, блядь? Бачили ці відоси, де типа на машинах приїжджають отак? Отак плюють на себе і жорстко дергаються і уїжджають. Це така сама хуйня. Що це, блядь? Я один раз хотів сісти в дріфт-машину, і там ковши оці були, ви поняли? І така дріфт-машина дешева нахуй така була. І там був ковш, сідушка, типа, для того, щоб сідати. І, коротше, в мене тупо жопа не влізла. <laughs> Да, я тупо не вліз, я охуєл.
Чому я ніколи не бачив, як ти дрифтуєш?
Пішов нахуй.
Ну як, ну почему в кожному фільмі? Оце блядство єбане, оце разврат, хуєта, говно. В неї ж є тип, вона ж зустрічається з оцим типом. Та він валет, а не тип. Отак хтось і про тебе каже. <laughs> Как будто би заслужено, чи що. Відмічає тип мене і пише нямнув би маленьку, фу, блядь, бля, я оце поражаюсь, я клянусь. Реально, я не знаю, у вас є шанс на секс вообще в тому світі з такими вираженнями? Ну, не знаю. Піснули, змили, помили руки і прийшли, бів. Блять. Та не гони.
Я мушу це зробити.
Що?
Ти розумієш?
Що зробити? <laughs> Зловити кулю за Оксану?
А, ёб твою мать. Понял.
І як ти плануєш усе вирішити?
Давайте дрифтанем нахуй. Газ, газ, газ.
Перегони.
А ёбан рот. <laughs> Ну не, ну блядь. Та я пошутив, блядь, чи действительно, блядь. Вот так нахуй. Десь на вітру їхали, походу. <laughs> Десь їхали, вітер дув, бля, пизда.
Послухай, там один тип хоче позмагатися з новим королем.
Згода.
Та йди! Лисий хуй! Ахуєть, сука! Я думав, що хуй. Ну, я думав, що похуй мені буде. Я лисого побачив, аж, блядь, мурашки пішли нахуй. Я вау, вау! Це що, я ще начну форсаж любити, ви що, сука, кончені нахуй? Я так хочу какати, що в мене тупо все трясеться, якщо чесно. Я вас обожаю, приходьте в п'ятницю, цілую.
Я біжу, бо мене, походу, розриває на части.
Я вже все.